Да, це да. Що це в нас за зима? Ужас якийсь, аж мався сніг валить. То такий ліпашить дощ, такий дощ іде. Зранку й не розвидняється чого. Боже, а через пару днів морози великі. Оце зима дає. То, то замерзає, то розтає. Так гарно снігом усе було. І що ж ви думаєте? У таку погоду діда немає дома. Дощ шурує, а діда нема дома. Ага. Що робиться, га? Наче як туман якийсь наліг і не розвидняється, га? Ну, хто може оце ходить по такій погоді? Дід тільки. І надо ж йому, га? Ну, в нього таке діло було важне. Він сьогодні хотів на рибалку сходити. Да, якраз угадав. Ще вчора був хороший день, ну, ну сьогодні вже ніякої рибалки не буде в таку погоду. Ай-яй-яй, а він пішов по ділах. Ну, ось він скоро явиться. Мокрий. Ось це таке. Оце в нас така зима. Ох, діду, діду, чого ж тобі в хаті де сидітися у сухому? Так, ну ладно, будемо чекати.
Ох, бабо, я б тобі дав хоч оце чорті.
А, такий дощ періщить, і дощ, сніг іде, чи сніг, дощ іде, і дід іде, дід іде із рибалки.
Ага. Тобі більш нічого не треба, да? Більше нічого не треба тобі.
Ні, з рибалки діда тільки.
Диви. Ага.
Прийшов, ну як рибка плава по дорозі там.
Та я хіба на рибалку ходив?
Та ти ж собрався на рибалку йти.
Ну, ще дні будуть, пожде, примерзе.
А, ну да, ну пішли, пішли до хати. Та темно в хаті геть не розвидняється, ще й світу, то мені, да.
Коржики тобі.
Да, зоологічні.
О, а це а, кукуруза.
Світ виключили, а то до салату, до салату кукурузки дід приніс.
О, ячки нема, узяв дві пшеничної.
А то, а що ж ти взяв? Ой, то погане діло, було б не брати її.
О, а це Серега передав. Та в мене в каструлі яшка є, я пополам змішаю.
Ага.
О, а це куря висипать.
Ага.
Кутя, кажу, ну і нафіг варить, ото її було.
<laughs> Да, що не з'їли.
Як воно не їсть, а ми ку- з бабою і не варили, бо і не їмо її так.
А. Та якби я наварила цілу миску, то дід би й за тиждень не поїв би її.
Та да.
Ось ось щас будемо їсти оцю.
Салат з мівіною, щас діда нагодую, добавлю туди кукурузи, заправлю його.
А це що, суп остав?
І ще, а туди твоїй свинюці можеш вода.
О, да, вона таке любе.
Усіх угощай, да. Так що щас дідові в честь такого Різдва е, другого нашого.
Салату наробить. То це ж дощ іде.
А дощ періщить, Боже ти мій милостивий. Діду, як добре дома на цей, на голову нічого не капає, сидить дід який.
Да, побігала б ти по дощу, не капає.
<laughs> Смішний дід. Та тобі що привикать чи що?
Кому, кому, кому не капа, кому капа.
Ти як тільки дощ находить, так дід з дому, якби швидше. Якби швидше десь із дому. Ну-ну-ну-ну. Це я знаю. Ніхто не ходить по дорозі, як дощ іде, тільки дід усігда йде. От він якийсь грибний такий.
Якби ж у тебе пам'ять була не дівіча, а така,
Да, дід, не, не, і завжди на когось стрілки, хтось винен йому.
то я б.
Ніколи не скаже, що да, це я такий єсть. Що мені куди бігти, то бігти, а завжди хтось винен. Що в діда не виходить, то хтось винен, да? От то мішають усе йому. Так, що ти будеш їсти? Ти борщ, ти борщ не схотів гріть, да?
Я вже їм. Ти ж не нагріла.
Потом. Та я щас угрію. Ти бачиш, який командуєш тут.
Пізніше з'їм.
Їж те, що я приготувала. Ось.
То їм.
Сьогодні святковий день, святковий салат у тебе. Що там тільки немає в ньому.
Да.
Усе є. І мівіна, і ковбаса, і огірок свіжий.
Є.
І що там ще є? І кукуруза.
Квасоля.
<laughs> Так фасолю ще кинуть. І майонез. І що тобі ще тільки надо? Що тільки скажи, що тобі ще надо. Огірків сольоних, може, хочеш.
Так.
Ні, взагалі питаю, чого ти огірки сольоні не їси?
А я не знаю.
Ну, я ж не знаю. Я не їм, я не їм, бо для мене це гадость.
А ти що не їш?
Я не їм таке, да.
А, понятно.
Уксусу і солі я не їм. А ти чого не їси? На мене дивишся чи що? На мене не треба дивитися.
Ну да.
Я знаю, що для мене воно не корисне, то й не їм.
То для мене так.
І для тебе теж. <laughs> А я думала, що тобі треба принести. Я попробую принести.
А попробуй.
Поставлю на столі, може, ти будеш їсти.
Може.
Ну, не знаю, бо я їсти таке не буду. І готовлю його все на виброс. На літо. Строк годності йому вже кінчається все. На слідуючий год воно вже не дійсне. І тоді подумаю, чи...
Свіженького.
Ні, подумаю, якщо його ніхто не їв годами, то ж стоїть ли заботиться та й гадостю квасить ото, ото уксус і ото, щоб знов стояло.
Пару тих.
Що було?
А, щоб було.
Да.
Ой, Боже. Головне, щоб було, да.
Раз захотілося, пішла достала.
Ну, мене вже з- годів п'ять чи шість не хочеться чогось. То що робить? Ждать, поки захочеться.
Ну то це ж тобі не хочеться.
А тобі хочеться.
А кому хочеться.
Ну, я не бачила, щоб ти пішов, узяв і їв.
Ага.
Ти не знаєш, де воно. Я, я все поховала від діда, щоб він не знайшов.
Да. Да.
Хорошо, дід. Сьогодні піду найду спеціально для тебе. Щось знайду.
А з чим я їх їстиму?
З чим схочеш? Із салатом, з хлібом, із салом. З чим схочеш, тим їх і їж.
З гірчицею.
Да, з гірчицею, з чим схочеш їх ти їж. Ні, чого? Їх можна порізати із цибулькою, олією, полити, і такий добрий салат буде.
То нічого я ж. Да. Да.
Да, діти, дід тільки піддакує. І я зроблю м'ясо качки із рисом.
О.
І то, що треба, буде, дід.
Да.
А то переживають за тебе люди, що ти не їси закруток.
Ага.
<laughs> Консервації, що дід не їсть. А чому він таку гадость з'їв би, як він лучше їсть завжди. Він про таке й не згадує чогось. Така там закрутка та вже стоїть, ніхто про неї не думає. І я починаю вже замислюватися, чи вона взагалі потрібна, чи ні. Ні, правда, там таке смачне варення ще є, треба доставати, може ж дід, як я принесу, та буде їсти.
Ну.
Бо він сам по нього не хоче йти, то йому далеко сильно. Отак то дід.
То і тут фата покаже, що.
Да, як не буде хватать, то полізеш у погріб.
Да. Ну да.
Ага.
Але ж так не виходить.
Нема коли лі- лазить туди. Ось передають великі до двадцяти градусів ще морозу. Там треба буде якось закрити хорошо двері в погрібі нижні. От там, щоб і щілинки не було, бо може померзнуть картопля даже. Якщо буде десь пробиратися мороз, все треба якось.
Да, це ти така чула двадцять градусів.
Ну, ти не чуваєш, я це знаю, що ти погано чуєш тобі, як, як дай щось, то ти ніколи не почуєш. Діду, принеси. Розказала, що він тоді дивиться на мене, а ти мені нічого не казала. Та казала ж, кажу.
Да.
А тоді забуваю, що він не чує ж уже. Ой, Господи.
Чує.
Не чує він.
Надо казати внятно.
Я все розказала від однієї букви до другої. Дід, не треба переводити з больної голови на здорову.
Не роби, що в мене больна вона.
Ні, у мене, оказується.
А от, ну да.
Да, да, да. Раз розказала, другий раз розказала, дід не понімає, робить, роблять вигляд, отак дивиться на мене.
Не надо. Отак.
Коли ти мені казала?
Отак.
Надо, сказала, я пішов приніс чи що.
Да, да, да.
Все, а
А через п'ять минут ти забуваєшся, як я сказала, да.
що да в мене що, без тебе забот хватає.
О!
То я ще должен помнить, що ти коли там казала.
<laughs> Які ж це там заботи, кроме мене, вже в тебе? <laughs>
Отож,
Дід, не сміши. Та більше нікого немає.
отож твої заботи на мене.
<laughs> Заботи. Мої заботи, твої заботи. Да, дід?
Да, твої заботи стали моїми.
Молодець, дід. Да, молодець, дід, хоч це поняв.
А,
<laughs> А те, що ти балакай, каже, не балакай, то мені все. Та візьми хоч хліба, бо щось нападе ще на тебе.
не дуже.
Чого? Не нападе? А я переживаю, що буде напасти на тебе щось.
Не.
До цих продуктів отих ще, що од Нового року залишилися.
Чого це свіже все, ти що?
Чого? Ковбаса новорічна ще.
Та. У нас холодильника.
Ну, з мерзляка, да, була замерша, бо куди я її діну.
Ну, ну, то що ти?
М. А я знаю. Майонез той строк годності немає ж.
Має.
Має один рік, да?
Да.
Од Нового году до старого. Отак, дід, я тобі розказала, що по дощовій погоді треба сидіти вдома. І щось і попаде воно смачне, о, і на голову не капає, і не чвакотні нема під ногами.
О,
Отак то. Дивися на мене.
чвакотні хватало.
Ну, то що там лазить, де чвакотня?
Вся дорога в чвакотні.
То я ж тобі кажу, що в хаті немає такого. Сиди собі чи лежи.
То я б сидів, та як тобі то те надо, то те надо.
Мені нічого не треба, це тобі треба на рибалку було.
А, да.
Не розказуй. Знов же ж брешеш, дід же ж. Ти по, ти по черв'ячки побігаш, перекидався біг так.
Так, то я кажу. Забрать пішов.
Да. Так бігаш, перекидався. Кажу, сьогодні дощ буде цілий день. А, а, не буде, а.
То забрать же ж надо було, а?
Та забрав же, ти бігаш, перекидався за тими черв'ячками.
Ну.
То я тобі по путі сказала, що ще візьми, правильно, щоб другий раз не йшов. Скажи спасіба, що ти за одним разом сходив.
Ага.
А воно щось і не розвидняється на дворі.
Ще до вечора далеко.
О, далеко ж, а виспися не один раз до вечора. Да, діду.
Ти ще щось придумаєш.
Я щось придумаю тобі.
А, да.
Ох, і придумаю. Ще кудись пошлю тебе.
Ага.
За зв'язочкою.
Я й сам піду.
Ох, діду, діду.
Я в Америку поїду, да.
Так, наїдайся та йди лягай, от відпочивай. Ти так набігався, такий ти бідний, нещасний. Тебе треба пожаліть уже. Скільки ж ти будеш бігати отого вже?
А щось вчора мене сон не брав, я маю.
Як це не брав? Це ти...
Не знаю.
Тю, а я так гарно спала, не дригалася.
Ох і спала.
Ох, і не дригалася <laughs> до, до ранку. Рано вже наче ж хочеться вставати, дивлюся, та пів дев'ятої ж уже. Дід щось на м, сон не брав, а на ранок придавив. Да. Та я ж йому <laughs> кажу, штурхаю, що діду, діду вже вставать пора.
Щось зарані я ліг.
А він не вірить, що пів дев'ятої, бо на дворі, каже, темно. Та воно цей день буде темно, як хмарно й туман. О, розтрясла діда, виштовхала.
М.
<laughs> Він ліг зарані й не виспався. Ну, дід, ти даєш, а я виспалася зато.
А.
Ох, і спала.
А хропіла на всю хату.
Так, дід, не розказуй, кроме тебе тут ніхто не хропе.
Га?
Це ти тільки в нас так умієш.
Лежить тихенько, геть і не поворухнеться. Думаю, боже, чи вона там жива, чи ні? Торк! Бу-бу-бу-бу. Щось забубніла, а жива, хорошо.
Та не чула я, що ти мене торсав, я б була б здачі дала б, щоб ти мене торсав би ще серед ночі.
<laughs> Я торкнув тільки.
А,
А що, вже не чув, щоб дихала, то думаю.
то що? Що вже сниться, мабуть, хороша, то я й собі прислухаюся там.
Ага, навірно. Що тобі моя хороша присниться?
Не... Ох, і сниться хороша все, да.
Да?
І ото я прислухаюся, що дід ще мені заважає, що мені буде заважати, то виселюсь отсюди, з моєї кроваті.
А я думав, що в тебе вуха такі, а ти прислухаєшся. А,
Да. Ах і дід. Він ще й помнить, що він там уночі робив. Ох. Ну, т- якщо мало, то ще б набираю сюди.
а що? Не, хватить, це доїм, а потім.
Диви. Набирай, набирай. Що наїдайся. Хай трошки побурчить там. Про, прочистку желудка зробиш.
Ну,
Бо я ж таке, ти бачиш, не їм же ж.
а тобі нельзя.
Нельзя, зато дідові можна. Він їсть за моє здоров'я все время. Через те я така й здорова. <laughs> Що дід їсть за моє здоров'я. Ох, і за себе, і за мене. Їж, діду, їж. Нікого не слухай, що хоч, те й їж. Або те, що є, хоча б їж.
То я ж так і роблю.
От то доїдає, зато нічого не пропадає, викидати не треба, діду все доїсть.
Ох,
<laughs> Хороший дід попався. Та ще й слухає одним вухом тільки, ну хоч одним та щось чує. Так і слухається. <laughs> Ай, дід.
Я добре чую.
Добре чує, тільки робить вид, що не чує. <laughs> Ой, дід, хитрий дід, як старий лис ото його. Та, своє знає. Ага, отож. Так, ну що, діду, ми будемо робити зараз?
Спать. О,
Шпать. Мені треба на кухню йти шпать.
якого?
Якогось надо.
Піде.
Так що буду йти на кухню. Отак то.
Там мокро.
Нічого на кухні не мокро, то на дворі мокро.
Стріхи капа.
Хай капає, скільки хоче, зато морозу немає.
Дощ іде.
Нічого страшного, морозу нема, мороз буде аж післязавтра.
Да?
Да.
А завтра ще не буде.
Завтра на ніч аж буде трохи, а післязавтра вже буде круглосуточно.
А сонце коли буде?
Побачимо, коли буде сонце, тоді й буде. Як мороз тріщатиме, тоді й сонце блищатиме.
Мгм.
Отак то, діду. Так. Ну все, давай я буду виключати тебе.
Не так, а зараз.
О, вже мені надоїло тебе на те дивитися.
Да, я вже те дивився і дивився. Всю жизнь дивлюсь.
Тож я така красива, а не ти ж. <laughs>
Та да.
Ай, дід, не можна надивитися. Е, Всім, всім гарних свят, тихих і мирних, головне.
Ну, да.
І при доброму здоров'ї не хворіти, і дочекатися весни обов'язково.
Конечно.
Сонечка теплого і зелені, щоб росла.
Ну,
І будемо ми щасливі. Да.
будемо гріти зуби.
Да. Всім пока, діду.
Пока-пока.
Щасливо.